Ці військові можуть врятувати життя бійця за лічені хвилини. Роботу медика на війні важко переоцінити, адже оперативна обстановка та кількість поранених може змінитись в одну мить. Тому вони працюють на виснаження та у повній готовності до дій. Часто працюють без вихідних та понаднормово. Вони щодня приймають поранених бійців та якнайшвидше ставлять їх на ноги. Широкий вибір медикаментів та щире бажання допомогти. Такий нині шпиталь на сході. Тут одне приміщення може виконувати декілька функцій – від стабілізаційного пункту до кабінету маніпуляцій.
Ну, само собою, перев'язки, малі оперативні втручання, осколкові поранення ми тут можемо доставати, бо є у нас герої, які відмовляються в дійсності їхати на госпіталі, тому що вони хочуть повернутися до побратимів. Ми з ними тут працюємо.
Одна зі складових роботи військових медиків – виїзд на реанімобілях. Машини укомплектовані усім необхідним для надання першої медичної допомоги. За один день такі екіпажі можуть врятувати більше, ніж півсотні бійців.
Поранені бувають геть різні, від легких травм контузій до важких переламів, роздроблених кісток, відірваних кінцівок. От. Всі ці машини, вони так само вивозять бійців. Навіть бували такі машини, як ви бачили, вже побиті і під обстрілами, тому що ніхто не може передбачити.
Комплектація таких машин може відрізнятись залежно від ситуації на фронті. До того ж, в особливо тяжких випадках до стандартного екіпажу з трьох осіб приєднується ще й анестезіолог. Настрій у медиків бойовий, тож наші бійці за потреби зможуть отримати допомогу вчасно.